Майже рік в Бердичеві триває судова тяганина між учасником АТО, солдатом двадцять шостої бригади Сергієм Тітяєвим та дружиною депутата міської ради Володимира Осипенка. Дві родини мають спільний на обох будинок. Сергій з сім'єю проживає у ньому давно, а Осипенки придбали другу частину будинку пізніше. Сергій Тітяєв майже рік тому звернувся через таке сусідство до суду. Він говорить, сусід-депутат з моменту придбання його дружиною частини будинку не дозволяв проходити і проїжджати додому родині військового.
Він коли купував це все, він бачив всі документи, абсолютно. Хм. При тому всьому він, не зважаючи ні на що, ні, я тобі не дам. От вся і проблема. Понимаєте? Тобто, що я не можу потрапити на свою земельну ділянку. Нормально потрапити.
Чоловік говорить, не міг навіть вільно підвести до себе будівельні матеріали, тому вимушений був носити їх руками. Ще до суду сусідський конфлікт набув розголосу і на рівні міста його намагалися залагодити. У двір до власників будинку навіть комісія приїжджала, та марно, почались судові засідання. Під час судового процесу депутат Володимир Осипенко подав зустрічний позов. За словами адвоката Сергія Тітяєва Тетяни Домбровської, він хотів стягнути з військового десять тисяч вісімсот гривень за користування земельним сервітутом та стягнути судовий збір понад півтори тисячі гривень. Але Феміда стала на сторону позивача.
Судовим рішенням від шостого грудня було зобов'язано Осипенко Валентину Адольфівну надати доступ Тітяєву Сергію Івановичу в здійсненні його права проходу та проїзду на велосипеді через земельну ділянку площею тридцять сім квадратних метрів.
У телефонній розмові депутат міськради Володимир Осипенко наголошує, не все так просто. У цієї справи ряд нюансів. Земельна ділянка, яка належить його дружині, йому самому вже наробила чимало клопоту. На апеляцію, каже, подавати не буде. Рішенням суду задоволений і тепер, говорить, сам вирішуватиме, де буде прохід для сусідів. Сергій Тітяєв розповідає, із депутатом намагався знайти спільну мову навіть під час судового процесу, але марно.
Неодноразово підходив до людини і навіть зі своїм адвокатом я підходив, намагався розмовляти, що це все вирішити мирним путем. Ну, результат ніякий, стосунки взагалі ніякі. Абсолютно ніякі. Він до мене навіть не, не розмовляє, не то, що не, не здоровається, а взагалі не розмовляє зі мною.
Аби довести законну можливість ходити до своєї оселі через спільний двір, родині Сергія Тітяєва знадобився рік судової тяганини. Вирішити усе по-дружньому і по-сусідськи, по-людськи у обох власників будинку не вийшло. Як буде далі, час покаже.